Чудо повідають.
Кожен народ, кожна нація має свій звичай, що вироблявся протягом багатьох століть, освячені віками. У всіх народів світу існує повір'я, що той, хто забув звичай своїх батьків, дідів, той карається людьми та Богом. Він блукає по світі, неначе блудний син, і ніде не може знайти собі притулку, бо він загублений для свого народу.
А чи знаєте ви, що таке Різдво? Різдво є найдавнішим нашим святом. Походить воно з дуже давніх часів, коли наші предки ще не були християнами. У давнину це було свято коляди. Пізніше, коли наші предки стали християнами, в день з 6 на 7 січня почали святкувати народження Ісуса Христа.
За вікном зима. Давайте вимкнемо світло, запалимо свічки й уявимо зиму. Зимовий вечір. Падає сніг. Убога стаєнька на сіні в яслах лежить маленький хлопчик. Він називається Ісус. Ісус Христос. Він прийшов на землю дати нам щастя і злагоду. Вівці зігрівають його своїм диханням. Небесна зірка освітила стаєньку. Довкола Ісуса стоять ангели, пастушки, мати Діва Марія. Це Різдво нашого Бога. Заколядуймо йому.
Тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, і ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденому моляться, а він стоїть трясеться, осе жена пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденому моляться, а він стоїть трясеться, осе жена пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Увечір тихий, ця людська душа хоча би збайдужніла, хоч би цілком пуста, зустрічає, як колись. Зворушливо, побожно, великий день народження Христа.
Пречистого неба на землю Син Божий дитятком прийшов. У пам'ятну ніч у темну у яслах притулок знайшов.
Бо між людьми охолола, і місця в хатах не знайшлось. І там, у стаєнці, у полі, Христові родитись прийшлось.
Ой, не треба нині спати у різдвяні ці свята. До ясел ходім зустрічати Сина Божого Христа. І йому поклін віддаймо, як колись ті пастухи. Щиро Господа благаймо, щоб простив нам всі гріхи.
Точно прибранім покої свічки ялинки тихо мерехтять. На все лягла ясна печаль покою. Панує всюди мир і благодать.
А чи знаєте ви, як святкувати Різдво?
Різдво починається святвечором. Це вечір останнього дня перед самим Різдвом. До свята готується цілий тиждень, а особливо останній день.
Надвечір найстарший чоловік у сім'ї іде у хлів і там Прив'язує снопик з різного збіжжя: жита, пшениці, ячменю, проса, гречки, вівса. Цей снопик врочисто вносять у хату і ставиться на покуті під образами. Під снопик настеляється сіно, на покуті кладеться буханець хліба, ставиться куття та
Вечеряють на заході сонця, коли на небі з'явиться перша зірочка. На вечері мусить бути вся родина. Вечеря починається молитвою. І в час вечері горить свічка. Ніхто не говорить голосно, не вигукує, не пустує, ніхто не гнівається.
Сідають до столу і їдять повільно, не кваплячись, особливо кутю. Наш народ вірить, що на святвечір усі померлі колись предки знову повертаються на землю і йдуть до хат своїх дітей, внуків, правнуків.
На святвечір варять вареники з капустою, голубці з пшоном, холодець з риби, пампушки, узвар. Проте куття вважалась найголовнішою обрядовою їжею. Це каша з цілого ячменю чи пшениці. Куттю варили до кожного свята окремо. Відтак вона мала свої назви. Багата на Різдво, щедра на Новий рік, голодна на Водохреще. Після вечері вся родина колядувала. Давайте і ми заколядуємо.
Обличчя світяться в батьків на покуті кутя з дідухом. З яких країв, з яких країв, віків священним в хаті пахне духом.
То коляда, то дух землі і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто.
Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рік був ясен і здоров, і славився господарям.
Щоб обминала рід біда, його поля, сади і ріки. Іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки.
В яслах сповитий, поміж бидляти, скочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий, поміж бидляти, скочив на сіні Бог необ'ятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори царя вітають, пастир убогий несе, що може, щоб одарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб одарити дитятко Боже.
За Різдвом наступає другий праздник – Новий рік. А ще він зветься праздником Святого Василя. А напередодні цього свята, 13 січня, люди святкували святий вечір, багатий вечір. Цього вечора, коли на небі з'явиться перша зіронька, дівчата гарно вдягалися та йшли щедрувати. Дівчата, а давайте й ми защедруємо.
Від села до села пролунала коляда, коляда, а щедрівка, щебетівка, хоч дороги добре знала, тільки ж розпочала, тільки ж розпочала. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати, будеш з нами щедрувати. Тут були, там були, скрізь пісні наші були, ой були. А дівчата чорноброві обходили все довкола, та найпершу церкву школу, та найпершу церкву школу. Щедрику, Найважливішим для цього свята є посівання пшеницею. З народних вірувань побажання на Новий рік першими виголошують хлопчики. Люди вірили, якщо до хати заходять багато сівачів, буде багатий врожай.
Житом, житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні. Засіваю у вашій хаті. Будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам родило краще, як торік. Жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, сорочка по землю, а льон по коліна, аби у вас, хрещених, голова не боліла. З новим щастям, з новим роком!
Сію, вію, посіваю! З Новим роком вас вітаю! Зичу вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік, щоб не кашляли ніколи, від Миколи до Миколи, щоб не було свару в хаті, ані вітру на загаті, щоб з дітей була потіха, но грошей хоч з півміха. Хай завжди вам щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде. Щоб щасливо та багато провели зимові свята. З Новим
Новим роком! З новим щастям!
Оскільки зерна і слова були чарівними, кімната відразу ж ставала дивовижним полем. На дворі хуртовина, а то всі раділи, бо маленькі посівальники приносили до кожної хати жменьку веселої весни.